Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Я зрозумів, що це надзвичайно складне питання. Тут має бути військова логіка, тому що люди, які перебувають на фронті, вони кращим чином підготовлені, більше мотивовані. Ну, це, власне, я повторюю висновки військових експертів. Я не буду торкатись цього питання. Але також є питання ефективної мобілізації. Якщо ми подивимося на цифри чоловіків, які поновили свої дані у Т Ц К в Резерв Плюс, то ми бачимо, що цифри як мінімум не корелюються із кількістю населення і кількістю чоловіків е, е, призовного віку. Тобто, очевидно, у нас є проблема в цьому питанні і, знову ж таки, недостатня робота. Тобто, у нас було намагання не помічати проблему довгий період часу. Пізніше були ігри навколо законопроєктів. До речі, це також провина уряду, який подав недостатньо якісний законопроект, першу версію. Ну, це я говорю м'яко, недостатньо якісний. Ну, депутати звинувачували в тому, що окремі норми були неконституційними і всього іншого. Ну і, власне, навіть бачимо, що після вісімнадцятого травня, от, власне, позиція змінювалася. Було нерозуміння, яким чином, де оновлювати дані, там Резерв Плюс під, підміняє там паперове посвідчення чи не підміняє. Тобто, очевидно, проблема була і на рівні е, якості законодавства, і на рівні підзаконних актів. І тому я думаю, що зараз потрібно думати також, та навіть не думати, вже починати працювати, вже потрібно було кілька місяців тому починати працювати над змінами до законодавства про мобілізацію. Ну, як мінімум, ну, збільшити відповідальність для тих осіб, які сьогодні не поновлюють дані. Скажімо, низку питань можна вирішувати. Ну, до прикладу, для мене залишається незрозумілим, чому м'яке покарання залишається за незаконний перетин державного кордону. Лише адміністративний штраф. Ти втікаєш з України, ти переходиш через Тису, ти отримуєш там вісім тисяч гривень штрафу, якщо не помиляюся. В разі, якби свого часу уряд запропонував прийняти зміни до законодавства і парламент проголосував, скажімо, за криміналізацію цієї статті в період дії правового, правового режиму воєнного стану, ну, я думаю, що ну, масштаби незаконного перетину кордону точно були б меншими.
Питання неоднозначне, я б виключно не критикував його, тому що дійсно в парламенті є низка помічників, які працюють уже не перше скликання, працювали з різними депутатами, досконало знають механізм законодавчої роботи, і більше того, я не відкрию таємницю, коли скажу, що саме помічники, а не народні депутати, дуже часто є авторами законодавчих ініціатив. Особливо в недосвідчених депутатів, як правило, помічники і пишуть законопроекти, і читають весь масив інформації, пов'язаних з законодавчою роботою, з проходженням законопроектів і все інше. Тому було б важливо зберегти частину помічників. І от чому, наприклад, я не критикував норму закону про мобілізацію, де вказувалось про те, що в кожного депутата можуть бути заброньовані по два помічники. По два помічники. Ну, це важливі, це важливі речі, принаймні для того, щоб зберегти, зберегти якість законодавчої роботи. Але з іншого боку, підвищувати заробітну плату в умовах війни, знаєте, ну це, м'яко кажучи, ну, поки що, здається, рішення не прийнято, це лише на рівні ініціатив. Але, ну, підвищувати заробітну плату – це, м'яко кажучи, некоректно. В країні немає грошей, в країні виживає, просто ледве виживає малий бізнес. В країні великий відсоток громадян залишився без заробітків, без зарплат, з високими комунальними тарифами. Тобто в країні є величезні проблеми. На цьому фоні підвищувати зарплати, ну, м'яко кажучи, це неприпустимо. Ну і при тому, що, настільки я знаю внутрішню депутатську кухню, помічники, які якісно виконують свої обов'язки, вони мають дуже часто е- і офіційні, і неофіційні різноманітні доплати. Тобто їм можуть доплачувати апарати політичних партій, їм можуть доплачуватись в конверті, тому що помічник, який досконало знає законодавчий процес і може писати якісні проекти законодавчих актів, це, як правило, людина із юридичною освітою, тому навряд чи він буде працювати за зарплату нижче від середньої по ринку. Це небезпечно загалом, що ми отримаємо таку негативну оцінку від Заходу і отримуємо публікації на цю тему і висловлювання в різноманітних форматах західних політиків. Я вважаю це надзвичайно небезпечно, і тому нам потрібно робити з цього висновки обов'язково і принаймні там, де можливо, виправляти ситуацію. З чим це пов'язано? Ну, перше, це питання свободи слова. Я думаю, що для наших партнерів просто залишається незрозумілим, незрозумілим, чому, власне, відбуваються достатньо серйозні про достатньо такі незрозумілі для них форматі, незрозумілі для них питання у форматі там мовлення, єдиного марафону, всього іншого. Тобто від формату марафону давно потрібно відходити, ну і тим більше, що форматом марафону ми наробили для себе самих величезні проблеми. Я маю на увазі сплеск, сплеск рейтингів різноманітних анонімних каналів, в тому числі проросійських. Тобто це призвело до того, що російська пропаганда поводить себе в Україні просто як вдома. Це багато інших речей, які можна виправдовувати. Тобто війна – це не привід, скажімо, обмежувати звітність політичних партій, як це було зроблено, обмежувати електронні декларації, контролювати телевізійний простір і багато чого іншого. Не будемо робити висновки, будемо надалі мати проблеми, в тому числі в питаннях євроатлантичної інтеграції, в питаннях оцінки України і в тому числі, на жаль, це може виливатись в питаннях допомоги Україні. Ну, в нас в останні роки, ну, власне, і до масштабного вторгнення також це мало місце, в нас є така достатньо дивна, незрозуміла, абсурдна управлінська модель. Тобто глибоко несамостійний парламент, якому диктують е, ті чи інші проекти рішень, скажімо. Ну, вже дійшло до того, що народні депутати публічно обурюються, що як ми завтра будемо голосувати, скажімо, за кадрові питання, коли сьогодні ввечері ми не маємо проекту рішень, ми не уявляємо, за кого ми будемо голосувати. Це при тому я майже дослівно цитую, цитую одного з депутатів від монобільшості, який про це говорив і обурювався публічно. У нас дивний управлінський формат, коли уряд підконтрольний Офісу президента. Я розумію, що є намагання все контролювати в ручному режимі, але питання в іншому, що такий формат є неефективним, просто неефективним. І тому цілком природнє обурення наших західних партнерів. Є ефективні форми правління, управлінські моделі, є неефективні. Чому обрана найбільш абсурдна? Я думаю, це загадка просто для багатьох. Тобто, очевидно, це люди, при владі є група людей, які ніколи не працювали там на гарних менеджерських посадах, ніколи в житті не керували великими колективами, і вони до сьогодні, навіть після п'яти років перебування при владі, не розуміють, як це відбувається. Ну, от я процитую класика українського президента Володимира Зеленського, який сказав, що дотичні до прийняття рішень п'ять-шість людей в державі.
І серед цих людей немає ні прем'єр-міністра, ні голови Верховної Ради, ні секретаря ер ен бе о. Тоді ми побудували такий управлінський покруч. Тому отаке незадоволення і нерозуміння, воно буде лише зростати. Я думаю, що так, обов'язково. Тобто, ну, тут складно говорити і неможливо говорити, наскільки це позначиться, скажімо, на рівні міжнародної підтримки. Будемо сподіватися, що просто мінімально, але на певний відсоток обов'язково позначиться. Ну, точно так само, як публікації про корупцію, точно так само, як публікації там про багато інших речей. Це все буде позначатись. От, вибачте на слові, що згадую, але навіть публікації Мар'яни Безуглої, вони викликають резонанс, тобто її цитує британська «Таймс». Це достатньо серйозно, тому що читають британські політики, в результаті це все виливається у рівень підтримки чи не підтримки, в різноманітні управлінські рішення, в тому числі і певним чином, нехай це буде незначне, там, одновідсотковий, одновідсотковий вплив, але може позначатись і загалом на підтримці України. Тому висновки потрібно робити. Висновки потрібно робити. Ну і тим більше, коли влада в такому парадному форматі повідомляє, ну це, власне, я говорю не про владу, про окремих представників владної команди, повідомляють в такому бравадному форматі, що, мовляв, у двадцять дев'ятому році ми сподіваємося, що в Україні відбудуться вибори до Європейського парламенту. Ну, перепрошую, очевидно, не в двадцять дев'ятому, а значно-значно пізніше. Якщо такими темпами ми будемо демонструвати і управлінські рішення,
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.